Всім привіт! Сьогодні я запишу відео на питання двох наших слухачок. Євгенія питає, як знайти хобі, близьких людей, коли жінка в кризі і відчуває себе самотньою? Які заняття підвищують жіночу красу та енергетику? І Альонка додає, приєднуюся до питання, як знайти хобі та натхнення, коли самотньо. Зараз живу у маленькому місті. Тут немає людей, які б розмовляли моєю мовою. Іноді бракує сил. Отакі у нас питання, як завжди, важливі і актуальні. Я думаю, сьогодні зупинюсь на питанні про друзів, про те, як знайти друзів, як дружити. А у наступному відео розкрию тему жіночого наповнення, де знаходити сили і натхнення. Що хочу сказати, що насправді в нашому світі, в нашій країні дуже багато самотніх людей, близько 40%, вдумайтесь, самотніх людей, які не мають навіть друзів. І насправді це сумна статистика. Ми недооцінюємо роль дружби в своєму житті. Ми думаємо, ну, у нас є родина, у нас є близькі люди, цього достатньо. Але це не зовсім так, тому що родина, вона тягне сили, і діти у жінки тягнуть сили, і чоловік, і так само жінка у чоловіка тягне сили. І поки ми наповнені, у нас може бути, да, все добре в сім'ї, але настає момент, коли треба відволіктися від сім'ї, коли в сім'ї якісь труднощі і треба отримати допомогу ззовні. І насправді друзі, вони нам дають дуже багато. Вони нам можуть допомогти знайти і другу половинку в житті, і знайти роботу по рекомендаціях, і підказати, де що купити, де як що оформити, допомогти у скрутну хвилину. І це дуже важливо. І саме от для жінки її наповнює дружба з іншими жінками. В сім'ї вона сили витрачає, а зустрічається з подругою, поспілкувались, щось обговорили, прогулялись, зробили одній одній комплімент, разом купили щось таке жіноче, косметику або ще щось. І все, і вже і сили де взялись, і вже приходиш в сім'ю в іншому настрої, в тебе є сили наповнювати своїх рідних і вести себе так, як ми цього прагнемо, так, як має себе вести жінка. Бо якщо цих сил немає, то потім ми просто жахаємось, що ми наговорили, як ми нервували, психували і що ми робили в сім'ї. А це просто буває від ненаповненості. Тому людина, яка не має друзів, це певна стадія, ну, це певне невігластво.
Перша стадія розвитку людини – це перш за все дружба. І не мати друзів, ну це хіба може монах або якась духовна людина, отшельник, який наповнюється іншим духовними відносинами з Богом, молитвою, якимсь глибинним життям. Всім іншим друзі необхідні, і не варто себе обманювати і казати, мені і так добре. Це до пори до часу добре, поки ми здорові і поки є кому за нас піклуватися. От. А коли щось трапляється, то ми розуміємо, що навколо може взагалі не бути жодної людини, яка б нам допомогла. І сім'я від нас, ми стаємо тягарем сім'ї, і друзі кудись подівалися усі, як тільки ми перестали з ними гулять, ходити по кіно, кафе, там кудись на вилазку або ще кудись. От, коли ми вже не можемо підтримувати якісь ділові контакти і так далі, і все, нікого поряд немає. А чому? А тому, що ми самі в своє життя не вміли дружити і не вміли вкладатися в інших. Якщо немає друзів, це перш за все говорить про певний егоїзм. Ну, я не кажу про наших слухачок, які задають питання, бо у нас у всіх це є, у кожного з нас є певний егоїзм, і це говорить, якщо у людини нема друзів, що вона не готова в достатній мірі вкладатися в дружбу і жити заради іншої людини, навіть коли тій людині погано, якусь аскезу таку робити, допомагати, приходити, розраджувати. Тому що якщо людина, вона готова вкладатися в інших людей, вона добра, співчутлива, завжди вислухає, завжди допоможе, вона всім потрібна. Її на роботу візьмуть, і заміж візьмуть. От жінку, чому її заміж можуть не брати? Бо вона ще як жінка не готова, в неї серце не м'яке, воно не розкрите до цього. Чоловіки це відчувають. Якщо жінка не виходить заміж за чоловіка, значить він як чоловік ще не становився, він недостатньо відповідальний, недостатньо цілеспрямований і тому подібне. Тобто всі ці речі, вони пов'язані. І для того, я веду до того, що щоб збудувати дружбу, треба перш за все заглянути у власне серце і побачити, над чим нам потрібно працювати. Тому що ми завжди хочемо і чекаємо від зовнішнього світу, ми сидимо і чекаємо, коли прийде друг хороший, такий моральний, глибоко моральний, хороша людина, чесна, турботлива, от ми сидимо і чекаємо, коли він прийде. А є інша позиція. Коли я готовий прийти до когось таким, будучи глибоко моральним, не для того, щоб від нього щось отримати, не для того, щоб поряд з ним відчувати себе на висоті, от щось йому таке розповідати і бути вище нього, і його навчати. Не для того, щоб разом ходити десь пиво пити, або на рибалку, або ще десь проводити досуг, от просто щоб було з ким. А коли цього немає, то пінком під зад не потрібен. Навіть не для того, щоб будувати ділові стосунки, коли люди разом роблять бізнес і гроші, але коли вже в цих ділових стосунках немає потреби в іншій людині, то також іди шукай нову роботу. Ні. А коли ми будемо готові прийти до людини, навіть коли вона захворіє і нічого не зможе тобі дати, і коли ми будемо на рівних і просто от з нею, просто не для чогось, от заглянуть в серце, в свої мотиви, навіщо нам потрібна інша людина, щоб проводити час і просто обговорювати політику, і не було від цього нудно, то це можна з ким завгодно. Щоб проводити час десь за пивом і рибалкою, чи навіщо нам потрібна людина? Щоб відчувати себе на висоті, що ось я такий крутий, я когось, вибачте, я когось чомусь навчу. Вот. Чи навпаки, весь час плакатись і розказувати, що погане життя. Це все не дружба. Це все дефіцитні стани, де ми свої власні дірки кимось пробуємо заткнути. І воно не працює. Ці відносини не можуть тривати довго, тому що вони не душевні. І коли ми задамо собі питання, що ми готові дати в цих стосунках, чи готові ми нести тривоги іншої людини, її слабкості, допомагати навіть коли нам важко, чи готові ми просто розділяти з нею, як кажуть, і радість, і горе, бо дружба – це дуже високі насправді стосунки. І коли ми заглянемо в своє серце і знайдемо ці чисті мотиви, то от давайте порівняємо два оцих стани, коли я сиджу і думаю, от коли ти, друг, до мене прийдеш, от я чекаю, що хтось щось зробить для мене. І що ми відчуваємо? І інший стан, коли ми самі готові давати, іти, любити, допомагати, запрошувати в гості.
От. І як відчувається в серці той стан і цей, порівняйте для себе і зробіть висновок, чого ви насправді хочете. Тому що коли людині не вистачає любові від світу, це означає, що їй треба просто давати самому світові більше любові. І ця любов, вона буде в неї в серці прям культивуватися, вона буде рости прямо зсередини неї. Те саме і в дружбі. Бджола, вона прилітає на відкриту квітку, не на бутон, який ще до цього не готовий. Але коли квіточка вже розкрилася, бджілка обов'язково на неї прилітає. Не на щось інше, не на листочок, не на травинку, не на бутончик, а саме на готову квіточку. І стосунки, вони мають будуватися на основі цінностей. Тобто ми не до будь-якої людини, от зараз надихнулись відео, да, і побігли до будь-якої людини будувати дружбу. Так не вийде. Будувати справжню дружбу – це не дешева річ, не з кожною людиною це можна зробити. Я думаю, ми всі неодноразово обманювались людьми, когось, можливо, обманювали, можливо, хтось нами обманювався. І ми розуміємо, що не з кожною людиною можливо побудувати справжню дружбу. У нас навіть є відео, як правильно обирати друзів. Ви можете подивитись, його знайти на каналі. Там про 3 типи друзів розповідається. Значить, це не дешева річ. На основі цінностей має будуватися дружба. Цінності мають бути у людей схожими, їх цілі мають бути схожими. Тому що тільки тоді буде цікаво і глибоке душевне спілкування і контакт. І така людина, її, коли ми готові будемо, таку людину Господь дасть нам в наше життя, і нам важливо не пропустити це, помітити це і бути готовими до таких глибоких і правильних взаємовідносин. От з приводу того, що немає ресурсів, да, для дружби, що важко. Ну, насправді, я вам скажу, от мій наставник, він казав, розповідав таку історію, що він знає одну жінку, у неї 4 дітей, її чоловік покинув. І вона не І ця жінка, вона не зламалася від цього, вона залишилась, вона любить людей, вона всім допомагає, з усіма дружить. При цьому у неї четверо дітей, всі ухожені, прекрасні і все добре. І якось вона до нього приходить, а він має свою клініку. І каже, треба одній людині допомогти, треба її пролікувати. Тобто вона про всіх піклується і турбується, не тільки про себе, своїх дітей. Він каже, ну ви ж розумієте, у нас лікування платне. Вона каже, звісно, ми заплатимо. Він каже, так а звідки ви возьмете гроші? Вона каже, не турбуйтесь, мені дадуть, я позвоню, мені дадуть. І він каже, ні, тільки не від вас брати гроші, від жінки одинокої з чотирма дітьми. Каже, ведіть свою людину, я її буду лікувати безкоштовно. От що робить, коли ми любимо людей і правильно до них відносимось. Або він розповідав ще про людину, яка заради того, щоб годувати бідних, продала машину. Чоловік продав свою машину і витратив ці гроші, щоб годувати просто бідних на вулиці. І це помітили, і з'явились спонсори, і стали йому перераховувати гроші. Він уже багато років зупинитися не може. Йому чим далі, тим більше грошей поступає, а він годує і годує бідних. Тому що у нього був чистий мотив. Він це робив не для того, щоб якось возвеличити себе чи ще щось. От. А робив це з чистим мотивом, і світ повернувся до нього лицем. От. Є такі люди, які літають по всьому світу, лекції дають, храми будують, при цьому ніде не працюючи. І коли мій наставник сказав, ось візьміть, подивіться фінансовий звіт, що ми зробили за ті гроші, що ви дали. Він каже, навіщо мені звіти? Я не буду дивитись звіт. А той каже, ну як же, а якщо ми, якщо ці гроші не туди пішли, якщо я їх взяв, той каже, ти взяв гроші, ну це твої проблеми. Тобто от такий підхід, і ми в цих історіях відчуваємо, як люди насправді вміють жити, правильні вчинки робити, любити людей, їм допомагати. І такі речі нас надихають. А далі, що я хотіла сказати, зараз, одну хвилинку. Значить, ну, як Ісус, можна сказати, теж один приклад, як Ісус прокляв смоковницю за те, що вона не мала плодів. Де от наші плоди, добрі плоди нашого життя? Про це варто задуматися.
В основі дружби має бути емпатія, глибока повага до іншої людини. Це не просто полялякать, про щось поговорити. Ми маємо відчувати її почуття, маємо поважати її думки, навіть якщо вона зовсім інакша, ніж ми, ми повинні розуміти, що вона має право на цю думку, на ці почуття, відноситись з повагою, бачити в цій людині цілий всесвіт, душу. Така дружба, вона витримає випробування. І справжня дружба, вона не в батьківсько-дитячих відносинах, коли один дає, а інший приймає і ще, можливо, і тягне з нього. А в рівності, це рівні відносини, у гармонійній взаємозалежності, в обміні цінностями і любов'ю. Дружба – це не комфортний досуг, як я вже казала, не вислужування. Друг – це більше, це доброзичливість, що стоїть на стороні духа іншого, його розвитку. Тобто ми доброзичливі, але ми не вислужуємося, ми не намагаємося зробити так, як другу було б комфортно і йому б це подобалось, щоб все було в наших відносинах рівно. Ні, ми стоїмо на стражі духа, тобто ми маємо свою чітку, глибоку позицію. Якщо друг не правий в чомусь, ми можемо це сказати. Ми стоїмо на стражі його розвитку, і ми можемо йому сказати правду в лице, і він це цінуватиме. Тому що це важливо бути і м'яким, емпатичним, і в той же час стійким і твердим в цінностях. На цьому саме будується справжня дружба. Це сотворчість, співробітництво і любов. Дружба будується на повазі, на допомозі і служінні. І коли до цього додається близькість, тоді ми тільки можемо сказати, що ця людина є справжнім другом для нас. Значить, дружба має рости на основі цінностей. От, наприклад, якщо ми хворіємо, починаємо капризувати, ми слабкі, такі, знаєте, як вонюча людина, хвора, не хочеться до неї йти, спілкуватися, витрачати час. Ця людина нічого не може дати, а друг все одно йде до неї і допомагає. Чому? Тому що ця людина робила йому добро, і він цінує її серце, не її положення, не гроші, не зручність для себе.
А саме її серце. І він знає, що да, вона в такому положенні, але це людина з великим серцем, це друг. І тоді таку людину не кидають, навіть в труднощах приходять, допомагають і не залишають. І це і є справжня дружба, коли дружба йде від серця. Не красиве тіло, ні гроші, ні положення, ні щось іще, не досуг, а саме серце. Але оскільки ми не ідеальні, і мотиви у нас у всіх також далекі від ідеалу, ну я про себе у всякому разі кажу, то варто приймати те, що і друзі в наше життя будуть приходити одразу не ідеальними. І десь ми маємо потерпіти, десь ми маємо щось і в собі змінити, і зрозуміти, що і ми десь щось не так робимо, десь пробачити. Тому що не варто чекати, що одразу Господь дасть ідеальну людину. Ми маємо бути готові. Тобто ми хочемо, от як би казати, мати, але не хочемо давати. Ми хочемо гарного чоловіка, але не готові при цьому, як гарна дружина, себе поводити. Тобто робити все, що має робити гарна дружина. Ми хочемо дитину, але не хочемо тих клопот, дитячих болячок і всіх труднощів, які вона дає. Ми хочемо друга, але хочемо для того, щоб щось отримати, а не для того, щоб щось дати. І тому варто розуміти, що да, ми повинні вибирати людей по цінностях, як я казала в попередньому відео. Не кожна людина може оправдати і стати другом. Це треба, дуже важливо це розуміти і вміти вибирати правильних людей. Але і з цими людьми ще треба також вміти прощати, розуміти їхні слабості, приймати, що в них інша думка на життя може бути в чомусь. От. Тобто це непроста річ. Перш за все, треба розвивати свої серця, і тоді і люди до нас будуть відповідні притягуватись. Але в процесі цього треба вміти в суспільстві відноситись до людей з любов'ю, з повагою, уміти, як казав Бхакті Віг'яна Госвамі, що ми не вміємо чути і бачити людей, і чути, що вони говорять. І тому Господь ставить нас у суспільство, щоб ми нарешті навчились поважати інших і розуміти інших, щоб ми нарешті навчились любити людей. Тобто, перш за все, дивимося в свої серця, працюємо над собою, заодно, звісно, обираємо людей, які з нами одних цінностей, і Вчимося бути готовими приймати їх такими, як вони є, з іншими думками, з іншими почуттями і будувати разом однакові, глибокі, душевні цінності. І от як Альонка пише, що немає людей, які розмовляють її мовою. І це не так важливо. Я знаю, Альонка дуже добре знає англійську мову. І важливо, я ж кажу, не скільки, як ми виглядаємо, скільки ми чого маємо, як ми говоримо, а те, яке у нас серце. Можна і в інтернеті друзів знаходити, зараз світ розкритий, варто бачити позитивне, варто бачити можливості. Ми вміємо ходити, ми можемо ходити, ми можемо говорити, ми можемо бачити і можемо чути, ми можемо відкрити інтернет і комусь написати добре слово. І навіть з людиною, яка не знає мови, ми можемо знайти спосіб спілкуватися. Варто бачити можливості, варто бачити прекрасне, і тоді світ повертається до себе лицем, і ці можливості тільки збільшуються. От. І я всім бажаю знайти своїх друзів глибоких, які завжди допоможуть, які залишаться з вами до кінця життя, і з якими ви будете йти одним шляхом гармонії, любові і душевного процвітання. Постараюсь у наступному відео розкрити тему, де нам, жінкам, брати на це все ресурси. Все, дорогі друзі, чекатиму на ваші коментарі. Можливо, я щось не доказала, не встигла розкрити. А також чекаю на ваші питання, лайки і, звичайно, діліться нашими відеороликами з іншими людьми. Всім пока, до зустрічі!